Доброго здоров'я, людоньки! Ви бачили таку неадекватну жінку? Вітрюган, дощ, холод, а вона по гриби. Ось чуть під дерево сховалася в затишок. В таку погоду лише на печі сидіти. Ось на що я проміняла сьогодні піч. <laughs> Я думаю, кожен грибник не проти такого обміну. Чорна глива. Її я називаю чорною, тому що росте вона на відкритій місцевості, не в лісі. І вона сама міцна, туга та м'ясиста, і колір у неї темний. Зараз іще й захолоджена вона, але все одно кожного разу ось на таких відкритих місцевостях глива темна, темно-сіра. Зрізаємо, забира... <laughs> Вона з ростком, її можна з ростком зрізати. Ой, який гарний. Росте вона, до речі, не на дереві, а біля дерева. Мабуть, на корінні. <laughs> Як кучно. Отак. Цілий зросток глив. Який же він здоровий, який же він гарний, який же важкий. Ось такі свіжесенькі, білесенькі, товстоніжкові гливи. І ще тут є. Не весь зросток зрізала. І ще ось цей маленький. Смачнющі молодесенькі гливи. Ще шукаю гливу. Гливу звичайну чи гливу черепичату, а, по-моєму, так чорну. А біля цього пенька міріади гнойовика мерехтливого. Я ще стільки його не бачила ніде. Отут він уже автолізував, тобто самознищився, а тут тільки появився.
Вік його дуже короткий. І тут, з цього боку, ось молоденький. Я не хочу навіть сюди ступати, тому що, мабуть, тут ще появиться гнойовик. І там, а там уже пропав. Усі покоління гнойовика мерехтливого на одному місці. Якби я не знайшла інших грибів, то тут би щось вибрала. Гнойовик мерехтливий вважається неїстивним, але я знаю, його їдять, <laughs> і, і, чесно кажучи, я б попробувала. Але в мене сьогодні є інші добрі гриби. Глива. Походила я тут в окрузі. Ось такі різні маленькі грибочки ростуть, а гливи більше не побачила. І далі не поїду. Дуже вже вітряно, не так зимно, як вітряно. Поїду на піч.